Буде дуже цікаве прославлення. А саме Романам будуть сьогодні співати. Да? Ну і сьогодні у нас дуже важливий гость. Вітаємо. Да. Наш брат тут з нами. Контузії не було? Була? Ну тоді щось в вуха треба покласти, щоб різких звуків не було. Ви знаєте, що, може не знаєте, я вам скажу, що пастор Іван вже прийшов додому. Він відслужив майже 2,5 роки, але ви знаєте, що він пішов добровольцем, дуже добровольцем, бо в нього 8 дітей, із них двоє своїх, інші діти інваліди. І, ну так врачі кажуть. І його дружина, ви знаєте, що вона пережила дуже складну операцію, і зараз їм як ніколи потрібна допомога, і він все ж таки повернувся додому. З великими зусиллями його відпустили. І от коли ми після вечеряли, і один із хлопців виронив кришку желізну на пол. І коли ця кришка впала і зазеленчила, то його син, він аж скрикнув від болі, бо у нього було декілька контузій, і після цього слуховий апарат дуже сильно восприймає ці звуки. І так больно, що аж на рівні фізичному. Да? І це ті речі, з якими нам треба буде навчитися жити, навчитися розуміти тих людей, які поряд. І я думаю, що на слідуючому служінні я не маю права ні про кого розказувати, про дружину особливо, про себе можу. Про себе. І ви знаєте, на тому той тиждень, який от минає, я вперше за 58 років зустрів людину, яка переживає те саме, що і я. Я такий радий був. Я думав, що я інвалід, а виявляється, що не зовсім. Да, не я один інвалід, да? Виявляється, що не я один інвалід. Нарешті я побачив людину, яка переживає те саме, що я. І я, знаєте, це для мене як ковток життя. Я нарешті зрозумів, такий мир до мого серця прийшов. І я поділюся з цим з вами, щоб і ви це зрозуміли, бо як би вас не просить, ви все одно будете робити так, як ви робите. Но маю надію, що після проповіді ви щось зрозумієте і процента на 2 ви не будете того робити. Добре. Готові? Жодна зброя, зроблена проти нас, не матиме успіху. І будь-який язик, що буде змагатися з нами на суді, Ми звинуватимо. Це наша спадщина, як рабів Господа. І наше виправдання від Тебе, Господь воїнств. Якщо є такі, хто говорив або молився проти нас, бажав нам лиха або зла, чи відкинув нас, прощаємо і благословляємо їх в ім'я Господа. Ми проголошуємо, що крім Тебе, Господь, нема іншого праведного Бога Спасителя. Отця, Сина і Духа Святого. Ми поклоняємось Тобі, підкоряємось Твоїй верховній владі. Ми виступаємо проти диявола твердою вірою. Відкидаємо і проганяємо всяку неміч, біль, інфекцію, запалення, пухлини, алергії, віруси і всяку форму чаклунства. Ми дякуємо Тобі, Господь, що через жертву Ісуса на хресті ми вийшли з-під прокляття, війшли в благословення Авраама, якого Ти благословив в усьому. Бог Господа воскресив, воскресить і нас своєю силою. І церква Божа скаже, йому вся слава. Діти, приходьте сюди, будь ласка. Ми будемо молитися за вас і благословляти вас. Ага. Слава Богу. Дякую. Дякую. Слава Богу. Проходьте, проходьте, не бійтесь. Ось сюди проходьте трошки далі, щоб ми вас всіх бачили. Дякую, дякую. Хто на сьогодні вивчив біблійного вірша? Хто готовий почати першим? Да? Прошу.
Отже, завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славить.
Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне.
Так. Ага. Да? Ну, давайте, попробуйте.
Народження від духа від духа. Мама, я тебя люблю.
Надійся на Господа, тримайся його дороги, і він тебе піднесе, щоб ти успадкував землю, і ти побачиш, як всі нечестиві будуть знищені. Псалом 37, 34.
Ага. Всі, хто хотів, це вже зробили, да? Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за наших дітей. Це найкращий подарунок для кожного з нас. Боже, на короткий час, бо вони так швидко ростуть і потім виїжджають в інші країни, створюють сім'ї, і вже нема тої можливості бути так поряд. То молимо Тебе в ім'я Ісуса, поки вони поряд, вкласти в них найкраще, навчити їх Слову Божому, любові до Тебе і бути найгарнішим прикладом, наскільки це можливо, з нашого життя. І молимо Тебе, Боже, за наших захисників і захисниць, які сьогодні там. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти зберіг кожного, хто є тут, на цих серденьках, Господи, в ім'я Ісуса. Господи, щоб якнайшвидше прийшла перемога, Боже, в ім'я Ісуса Христа, щоб кожен з них повернувся додому. Господи, і повернувшись, щоб там закінчилась війна, а тут вони були мирними людьми, які спроможні будувати вільну Україну. Господи, навіть ті, які сьогодні мають статус безвісті пропавши, щоб і вони знайшлись, і вони повернулись в ім'я Ісуса Христа. Боже, молимо Тебе в ім'я Ісуса. Благослови і збережи. Благослови і збережи в ім'я Ісуса. Також ми молимо Тебе за наших дітей, ті, які бачили жахіття війни і бачили наслідки війни. Господи, нехай їх серце знову буде звільнене, нехай вони знову посміхаються, радіють, Господи, і ростуть на славу Тобі. Боже, дякуємо Тобі за Твою благість. І молимо, щоби Ти, Господь, благословив наших дітей на всіх шляхах їхнього життя. Коли прийде повнота часу, у них було фінанси для навчання в тих учбових закладах, які вони оберуть, щоб вони були благословенні в тих країнах, в яких будуть жити, і щоб завжди Твоя милість і Твоя благість на них і через них перебувала. І як завжди, Дивлячись вам в очі, хочу нагадати, нема того гріха і нема тої біди, яка би забрала вас від Бога. Ніхто і ніколи. Жодний гріх, жодна біда. Правда, от прийде біда, а ви скажете, ото він дивився так мені в очі і казав, довірюся Богу, прийду в церкву, вернусь до Бога, прибіжу до Бога, і Бог мені допоможе. Я прибіжу до Бога, і Бог мені допоможе обов'язково. Ніколи Бог вас не залишить. Ніколи. Людина залишить, Бог ніколи. І церква ніколи не залишить. То ми завжди вас будемо чекати. Тому що ми любимо і благословляємо вас. Ми любимо і благословляємо вас. Ми любимо і благословляємо вас. Пам'ятайте про це і з цією думкою йдіть на свої заняття. Да? На прославлення. Тоді на прославлення. Сьогодні буде особливе прославлення. Сьогодні наша ромська церква буде славити Бога. Тавен Бахтале Ромале. Прошу.
Коліна перед Отцем, молитву тайну почує він, і скоро явить віддасть за мір. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє ім'я, нехай Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навіки. Амінь. Хліб наш щоденний, Господь пошли, борги нам наші, не спам'яни, прости, і у спокусу не веди, і від лукавого нас захисти. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь. Як птахи небесні, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Благослови нас, небесний наш Отець, який усіх годує, як квітку польову, яка цвіте на мить, царівною вбираєш. У праведність свою, Господь, нас одягни, нехай вона сіяє. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче Що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навіки. Амінь.
Будь для нас Богом, Боже, прийди в наше життя. Боже, прости наші гріхи, помилуй нас, помилуй наші сім'ї, благослови нас, Господь. Нехай Твоя слава буде там, де безслав'я, хай прийде слава, Господь. Боже, там, де ми не благословені, нехай ми будемо благословені в ім'я Ісуса Христа. Ми любимо Тебе, ми поклоняємось Тобі, Боже, і співом, і молитвою, і своїм життям, Господь. Твоє благословіння, Твоя милість, великий могутній Господь. Вся слава Тобі, Царю царів. Алілуя, слава Тобі, Господь. Алілуя. Слава, слава Тобі, Господь. Слава Тобі, слава, Господь. Алілуя.
Що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава.
Алілуя, Боже, славим Тобі за те, що Ти наповнюєш нас радістю, Боже. Нехай весь смуток піде геть в ім'я Ісуса. Нехай кожна сфера, де ми переживаємо, де ми засмучуємо, де ми депресуємо, де ми не віримо, Боже, де ми ропщимо, хай піде геть, Господь. Ми кажемо, алілуя Тобі, Господь, що Ти тут можеш нам, Боже, відповісти. Благослови на зцілення, на радість, на перемогу. Прийди, Господь. Прийди, щоб дух наш піднявся, щоб слава Твоя наповнилась, Господь, щоб ми гарно спали, щоб у нас був гарний апетит, щоб ми вірили, благословляли, Господь. Слава Тобі, великий могутній. Алілуя. Амінь, Господь. Ти Бог наш. Амінь.
Аллилуйя, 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 Збережи, Господь, благослови, Господь, країну, нашу рідну Україну, нашу рідну батьківщину, збережи, Господь. Алілуя, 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 Араклянамен, барятянамен, девла мароде. Араклянамен, барятянамен, девла мароде. Девла мароде. Девла мароде. Алілуя, слава Господу! Останню пісню. Алілуя, Господь. Алілуя, Господь.
Аллилуйя, аллилуйя, тукедева. Аллилуйя, аллилуйя, тукедева.
Аллилуйя, тобі, Боже.
Хараклянамен, барардянамен, девла мароде. Хараклянамен, барардянамен, девла мароде. Возлюбил аменодел, тая маре манушен, тая маре шаворен, возлюбил одел. Возлюбил аменодел, тая маре манушен, тая маре шаворен, возлюбил одел.
И наших детей.
Аллилуйя, аллилуйя, тукедевла.
Аллилуйя, аллилуйя, тебе слава.
Аллилуйя, аллилуйя, тукедевла.
Аллилуйя, аллилуйя, тебе слава. Бог нашел,
Араклянамен, барардянамен, девла мароде.
Бог простил.
Араклянамен, барардянамен, девла мароде. Благослови Господь країну, нашу рідну Україну, нашу рідну батьківщину, збережи Господь.
Нашу рідну, нашу рідну батьківщину бережи, Господь.
Благослови Господь країну, нашу рідну Україну, нашу рідну батьківщину, збережи Господь.
Нашу рідну батьківщину, нашу рідну батьківщину збережи, Господь.
Алілуя, алілуя, тукедевла.
Аллилуйя, тебе слава.
Господь, слава тобі, Боже.
Аллилуйя, аллилуйя, тебе слава.
Ти достоїн, Господь, слави і хвали, Отець наш. Алілуя. Аракянамен, барардянамен, девла мароде.
Нашел нас, вырастил нас.
Аракянамен, барардянамен, девла мароде.
Бог ты наш Бог.
Девла мароде. Слава Господу!
Дякуємо Тобі, Господь, за це чудове прославлення, за наших братів і сестер із Ромської церкви. Дякуємо Тобі. І молимо молитви єднання.